Opel Zafira 2010 року, 1,9 дизель на максимальній комплектації, на автоматі, 1800. Далі в нас Toyota Avensis 2006 року, 2,2 дизель. Номер телефону, ціна 6200. Свіжо пригнана. Так, якщо відкрито, ще покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, шестиступінчаста коробка передач, мультируль, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомобіль на дуже хорошій комплектації. Далі у нас Volkswagen Touran 2004 року, 2.0 дизель на автоматі. Номер телефону, ціна 5600. Далі у нас Chevrolet Aveo 2007 року, 63 тисячі пробігу. Так, номер телефону, є сервісні книжки, автомобіль в хорошому стані. Так, покажу вам салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, кондиціонер. Так, бачимо, сідушки всі у нас ідеальні, можна сказати. Салон в дуже, дуже хорошому стані. Так, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться і відповість на всі питання. Далі у нас Land Rover 98 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 4400.
Далі Nissan Rogue 2020 року, 2.0 бензин. Ціна 15 700. Лада Калина 2006 року, 1.6 бензин, 2250. Opel Zafira 2008 року, 1.7 дизель. Номер телефону, ціна 5799. Renault Scenic 2005 року, 1.6 газ бензин. Ціна 4150. Audi 2002 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 5800 на шкірі. Citroen C5 2011 року, 1.6 мотор, дизельний мотор, номер телефону, ціна 6700. Так, далі без інформації. Chevrolet 2004 року, 1.6 газ бензин на автоматі, 3900. Далі у нас Volkswagen Golf 2000 року, <clears throat> 1.6 мотор, 4550. Далі ще один Golf 2002 року, 1.4 бензин, ціна 4500. Далі в нас Opel Zafira 2003 року, 2.0 мотор, 4700, автомобіль на шкірі. На ось таких титанах. Візуально дуже хороше виглядає. Далі у нас Лада 11 року, 1.6 мотор, ціна 3000. Renault Scenic 1.9 дизель. Так, номер телефону, ціна 5800 плюс присутній торг, також є сервісні книжки. Ось так виглядає у нас мотор.
Далі у нас Volkswagen Polo 88 року, 1-літровий мотор. Номер телефону, стартова ціна 1100. Так, ось такий у нас салон. Далі у нас Toyota Avensis 2009 року, 2.2 дизель. На автоматі. Так, номер телефону. Стартова ціна 8300. Ford Mondeo 2010 року, 2.0 дизель. На автоматі 7500. Hyundai i30 2010 року, 1.4 газ бензин, 6300. Volvo 2006 року, 2.0 бензин, номер телефону 5100. Шкода Фабія розділяється. Далі Volkswagen Golf 12 року, 1.6 дизель. За ціною детальніше в продавця. Далі Peugeot 3008 2010 року, 1.6 дизель на автоматі, стартова ціна 7900. Далі Volkswagen Tiguan 2014 року, 2.0 бензин на автоматі, 13 тисяч. BMW X1 13 року, 2.0 дизель. Номер. Volkswagen Golf Plus 2011 року, 1.6 дизель. Номер. Ціна договірна. Далі Toyota Corolla 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 5200, розхід 4,5 на 100 км. Ось так у нас виглядає мотор. Також заглянемо в салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Є клімат-контроль, мультируль. Переднє, заднє склопідйомники. Також у нас ось такий великий об'ємний багажник. Ззаді також є фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Стартова ціна 5200 плюс присутній торг. Далі у нас Renault Clio 9 року. Ціна 4850, 1,5 дизель. Далі Renault Megane 14 року, 1,5 дизель. Номер телефону, ціна 7750. Mazda CX-5 16 року, 2,5 бензин, повний привід, 16300. Audi A4 10 року, 2.0 бензин, номер телефону, стартова ціна 9400 плюс торг. Шкода Фабія. Так, номер телефону 16 року, 1,4 дизель, 7500. Toyota Corolla 16 року, 1,8 бензин на автоматі, 11950. Renault Scenic 11 рік, 1,5 дизель на автоматі, номер телефону, ціна 7200. Так, кажу без інформації. Далі Шкода Octavia 10 року, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 8700. Далі Гольф 2007 року, 1,6 бензин, 6500.
Далі у нас Лада четвірка 88 року, 1,5 газ бензин. Номер без ціни. BMW тройка 2004 року, 1,8 бензин, 6500. Peugeot 5008 13 року, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 8300. Mercedes B класу на автоматі, 1,8 дизель, 13 рік, 9800. Opel Corsa 2004 року, 1-літровий мотор бензиновий на автоматі, без ціни. Далі Hyundai i10 2009 року, 1,2 бензин, номер телефону, ціна 4600. Dacia Duster 15 рік, 1,6 бензин, повний привід, 10 990.